Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо об'єднувати слова в групи за певною ознакою, а також будемо вчитися складати речення. Тож, уперед! Ось дзвінок дав сигнал, працювати час настав. Тож ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Сьогодні ми каліграфічно будемо писати велику і маленьку літеру Л. Думаю, це не важко. Подивіться, будь ласка, за олівчиком пишемо так маленьку літеру Л і дуже схожа на маленьку велика літера Л. Просто трішечки виросла. Але пишеться майже так само. Тож ми їх подружимо. Зверніть увагу, вони беруться за ручки. І оці руки у нас повинні об'єднатися, діти, посередині рядочку, не вище, можна навіть трішечки нижче. Ви пишете подружок велику і маленьку літеру Л, ніби як, як мама взяла за ручку дитинку, або батько взяв за ручку дитинку. А це такі подружки або два друга взялися за руки. Потім ви пишете склад піврядочка лі, а потім пишете е, букву сполуч, ну, навіть ліа, діти. Це, ну, два склади, буквосполучення хай буде. Пишемо ліа, ліа, ліа. І е, потім ви записуєте слово ліани і робите звукову модель цього слова. Записуєте, скільки складів, скільки букв, скільки звуків, скільки букв, скільки звуків, скільки складів. Ставимо урок на паузу, працюємо самостійно. Зверніть, будь ласка, і ще, діти, трішечки забула вам сказати, що сьогодні в нас останній місяць жовтня, але в мене вже написано перше листопада. Тож, будь ласка, напишіть ще сьогодні жовтня. Але, можливо, хтось буде робити вже цей урок завтра і може написати перше листопада. Тож, місяць жовтень підійшов до кінця. Записуємо. <clears throat> Ось такий вигляд має схема. І в слові ліана, ліани п'ять букв, п'ять звуків і три склади. А чи знаєте взагалі ви, що таке ліани?
І якщо хтось сказав рослини, то молодці. Подивіться, будь ласка, ці рослини у нас ростуть, ну, принаймні, ми можемо їх зустріти, але дуже рідко. Ми можемо зустріти папоротник, так, ой, вибачте, папоротник, ми можемо зустріти пальму, а от ліани у нас ростуть, ну, не знаю, хіба що десь в якихось спеціальних умовах. Взагалі ліани, діти, це такі рослини, які ж ростуть у е, тропічних, у жарких країнах, де завжди літо і ніколи не буває зими. У нас написано таких три слова: папороть, пальма, ліани. Це у нас пальма, це росте папороть, а це у нас ростуть ліани. Скажіть, будь ласка, як я можу одним словом назвати ці, два, ці три слова? Папороть, пальма, ліани. Це у нас, так, діти, це у нас рослини. Тому, перш, слідуючий е, ряд, ви починаєте писати із слова рослини. Потім, як у відповіді, ви ставите двокрапку, і з маленької букви ви пишете пальма, папороть, ліани. Зрозуміли? Пояснюю ще раз. Ви спочатку пишете слово рослини. Ось так, як у вас слово довідка, а ви пишете рослини. Потім ставите двокрапочку і з маленької букви ви будете писати пальма, кома, папороть, кома, ліани, крапка. Нам потрібно скласти е, про одну із рослин речення. Ну, наприклад, що ви, е, е, ви можете скласти про пальму, а можете про папороть, а можете про ліану. Самостійно, діти, складіть речення і запишіть його. Подивіться, будь ласка, на ці фото. Під кожним фото написано слово ківі, банани, ананас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи правильно підписали фотографії із назвою рослин, які ростуть? Так, діти, звичайно, неправильно. Я думаю, що всі ви знаєте, що це у нас росте ананас. Ананаси в нас в Україні не ростуть, діти, але якби ми поїхали до теплих е, країн, туди, куди відлітають наші птахи перелітні, то ми побачили такі грядки, схожі на грядки, на яких росте наша капуста. І на ніжках, на таких прямо, як і наша капуста, ростуть ананаси. Тобто, діти, ананаси не ростуть на деревах і не ростуть на кущах, а вони мають вигляд, ніби на городі росте капуста. Потім приходять і гострим ножем Зрізають цей ананас, і він потрапляє до нас. Подивіться, будь ласка, далі, які красиві такі е, жовтенькі е, кульки висять. Це, діти, ківі. Ми, звичайно, звикли їх бачити зеленими. Але, діти, є і королевські ківі. Вони такого жовтого кольору. Тож, це не банани, це ківі. Ківі ростуть, діти, на деревах, але, знаєте, таких схожі, ніби як наш виноград, да, діти? Кущі, тобто кущі не дерева, а кущі навіть підв'язані, такі, як наші лози виноградні. І останнє, да, це у нас не ананаси, а банани. Подивіться, як вони висять, як кегті, да? Один до одного причепилися. Отак у нас ростуть банани. А тепер подивіться, будь ласка, чим схожі ананас і банан. От така загадка від читалочки. Чим схожі ананас і банан? І ви будете думати, чим вони схожі? Ну, зовсім нічим. Але ж у нас українська мова. Подивіться, будь ласка, в слові ананас червоним виділено три літери А. А в слові банан теж тільки одні голосні А. І в слові ананас одні А, і в слові банан одні голосні А. Оцим вони і схожі. Що спільного мають банан і ківі? І якщо ви подивитесь на їх зовнішній вигляд, ви скажете, ну, чим вони схожі? Але ж знову ж таки, діти, українська мова. Подивіться, слово банан і слово ківі неспроста поділили на склади. Скільки складів в слові банан? Так, два. А скільки складів в слові ківі? Теж два. Оце у них і є і спільна ознака. В мене є ось такий фрукт. Як він називається, діти? Банан. Нам тепер потрібен оцей, от потрібно цей банан перетворити на інший фрукт. Дивіться, Б. Я закреслюю і додаю ас. Б забрала, добавила ас. І вийде ананас. Ось таке казкове перетворення. До нас прийшла на урок дівчинка Оксанка і сказала ось таке. А мені подобаються рослини рідної України, нашої рідної України. Щойно я вам розповідала про ананас, про банан, про ківі. Вони у нас, діти, не ростуть. А от дівчинці Оксанки подобаються наші українські рослини. Тож, В Україні ростуть, діти, подивіться, на я-, яка краса, яке красиве небо, які красиві поля. Це все наша ненька Україна. І які ж рослини ростуть у нас на Україні? Це, вибачайте, ви повинні продовжити речення. Тож, в слідуючому робочому рядочку ви починаєте писати в Україні, нагадую, назва країни пишеться з великої букви. Ростуть. І, будь ласка, доповніть це речення принаймні, ну, хоч чотирма рослинками. Тобто росте пшениця, кукурудза, жито, соняхи, льон росте. Небагато, але все ж таки росте. В, на, в, в Україні ростуть цукрові буряки, діти, і багато різної ще пашнини. Але напишіть тільки ті, е, рослинки, які ви часто бачили, на, проїжджаючи повз наші поля. На наших городах також ростуть, одним словом, як ми назвемо? Так, ростуть овочі. І капуста, і помідори, і огірки, і картопля. Всі ці овочі ростуть у нас на огороді. Тож ми пишемо, діти, спочатку слово овочі. Або ви можете написати капуста, помідори, огірки, картопля. Посткрапочку цю не ставите, написати тире і написати овочі. Зрозуміли? Або ви пишете спочатку слово овочі, потім ставите двокрапка, як після відповіді, і переписуєте назву усіх овочів. Тільки тоді слово капуста ви пишете з маленької букви. Щебетунчику, а твої улюблені овочі зовсім не українські, сказала читалочка. Як не українські, здивувався Щебетунчик, адже вони ростуть у нас на городі. Але ж читалочка у нас, вибачте, діти, родзинка така ж розумна. Вони потрапили до нас з різних куточків світу, повідомила родзинка. Хіба картопля це не українська? Ні. Її батьківщина, діти, Південна Америка. І аж з Америки привезли нам картоплю. Тож вона в нас заморська гостя, яка вже стала рідною. А помідори, дивується чи, е, Щебетунчик. Вони теж з Америки, повідомила родзинка.
І огірки з Америки? Ні, їх завезли з Індії. А капуста? Вона прийшла до нас із Греції. Звичайно, діти, не своїми ногами, її завезли. Тож виходить, що всі овочі іноземці? Так, всі овочі іноземці. Раніше, діти, в нас на українських степах росла пшениця, жито, кукурудза, соняхи. Оці культури росли в нашій Україні. Оце дивина, сказав е, Щебетунчик. Думаю, що ви були теж здивовані, що овочі, до яких ми звикли, які ростуть у нас на городах, всі вони іноземці, які приїхали в певний час до нашої країни. Ну, от і все, діти. Ми сьогодні познайомилися із е, овочами, із рослинами, які ростуть і в нашій країні, хоч і приїхали вони здалеку, і із рослинками, які ростуть в далеких краях. Зараз відпочиньте, а домашнє завдання у вас буде творче. Вам потрібно запитати у дорослих, з яких овочів уваряться український борщ, і записати в зошиті рецепт вашого родинного борщу. Тож ви пропускаєте один рядочок вниз, пишете «домашня робота» і потім можете написати назву. Наприклад, ви можете написати «рецепт борщу» або просто борщ. І починаєте записувати свій рецепт. Ви можете написати «для приготування борщу потрібно узяти такі овочі» і перераховуєте, із яких овочів ваші близькі варять борщ. Ви можете записати, що для борщу потрібно, і перераховуєте м'ясо, якщо, наприклад, ваші рідні варять з м'ясом, картопля, буряк, морква, перець, цибуля, тобто всі овочі, які мама кидає в борщ, ви повинні перерахувати. Тільки, діти, овочі, але можете додати і м'ясо. Сіль можна не записувати. На сьогодні все, мої любі. Очікую ваших рецептів, смачних борщів, які готують вдома. До речі, хочу вам сказати, що борщ – це дуже корисна страва, адже в ньому дуже-дуже-дуже багато цінних вітамінів, які корисні для вашого здоров'я. Тож їжте, діти, борщик, будуть у вас рум'яні щічки. Це ознака здоров'я.
Очікую ваших фотозвітів з нетерпінням. Кажу вам до побачення, до наступного відеоуроку.